Ми знаємо, що вегани не вживають яйця. А як щодо яєць від домашніх курей? В чому тут проблема? Адже ці кури живуть гарним життям, чи не так? З цим питанням вегани стикаються постійно, і спочатку воно здається розумним. Зрештою, більшість проблем, пов'язаних з виробництвом яєць, не виникає в умовах домашнього утримання курей. Отже, в чому проблема? Перше, що потрібно врахувати, це звідки взялися кури. Якщо вони були куплені у фермера або заводчика, тоді ми все ще робимо свій внесок у проблеми, пов'язані з промисловим виробництвом яєць, такими як вбивство курчат чоловічої статі. Їх розмелюють у високошвидкісних подрібнювачах або труять газом. Інших курей, які використовуються для комерційного виробництва яєць, вбивають на бійні через 18 місяців. А якщо ми врятуємо курей з ферм чи боєнь? Тоді в чому може бути проблема? по перше, важливо визнати, що природньо кури не несуть 300 або більше яєць на рік. вони були селекційно виведені задля цього. Червона джунглева курка, предок сучасних курей несучок, виробляє лише від 10 до 15 яєць на рік і відкладає в вкладці, замість того, щоб виробляти яйця майже щодня. Це означає, що ми вивели цих тварин, щоб виробляти у 30 разів більше яєць ніж було передбачено природою. Очевидно, це завдає величезної шкоди їхньому організму, оскільки це виснажує багато вітамінів і мінералів з їх організму, включаючи кальцій, який забирає. А з їхніх тіл для виробництва шкаролупи. Це одна з причин, чому остеопороз і зламані кістки є постійною проблемою на промислових яєчних фермах. Повідомляється, що 86% курей відсотків сучок у Великобританії страждають від переломів. Однак, втрата поживних речовин також стосується і домашніх курей. Бувають випадки, коли яйце фізично застряє всередині курки, що в кінцевому підсумку може призвести до її смерті. Ось чому один з найкращих способів захисту. Тити курей від дефіциту поживних речовин, і проблем зі здоров'ям це згодувати їм їхні яйця. Це допоможе курам відновити втрачені поживні речовини, а також їм це дуже до вподоби. Інші ускладнення зі здоров'ям, які посилюються через надмірну несучість курки, включають перитоніт яєчного жовтка. Це коли жовток яйця застрягає в їхньому тілі та заражається бактеріями, подібними до еколі. Коли перитоніт стає поширеним, він майже завжди призводить до смерті. Також кури несучки страждають від пролап. Де клоака, ділянка тіла, звідки виходить яйце, висувається за межі тіла. Зустрічайте Амелію, Грейс та Едіт, три врятовані курки, які люблять їсти власні яйця, і навіть шкаралупу, щоб відновити втрачений кальцій. Грейс демонструє задумливість природну поведінку курки, коли вона висиджує яйця. Однак, якби ми відібрали їх у неї, це позбавило б її можливості виконувати одну зі своїх природних поведінок. Це є однією з причин, чому Грейс зберігає свої яйця. Кури їдять яйця не тільки коли ми їх годуємо, але й самі. При цьому їх власникам не доведеться розбивати яйця або спеціально згодовувати їх. Однак люди, які тримають курей лише заради яєць, сприймають це негативно. Нам навіть повідомили, що власники курей вимушені вибраковувати тих, які їдять власні яйця. Адже ці кури не реалізують мету, заради якої їх утримують. Вони також можуть навчити інших курей їсти власні яйця, ще більше загострюючи ситуацію. І це відображає справжню проблему домашніх яєць. Це намір, чому хтось взагалі заводить курей. Якщо ми хочемо мати курей лише задля того, щоб забирати їх яйця, це означає, що ми розглядаємо курку як ресурс, а цінність її життя залежить від того, що вона для нас виробляє. Ось чому можна вважати нормальним вбити курку, оскільки вона їсть власні яйця. Це означає, що вона більше не вважається гідного життя просто тому, що ми не можемо забирати її яйця. Фактично, ми позбавляємо її автономії. Це також. Також можна продемонструвати через власників курей, які замість того, щоб оплачувати рахунки ветеринара, щоб врятувати свою курку від будь-яких ускладнень зі здоров'ям, просто вбивають її власноруч, оскільки часто дешевше просто купити нову курку. Через те, що кількість яєць, які виробляють кури з часом зменшується, багато власників забивають курей, коли ці перестають нести яйця. Коли вони перестануть нестись, взагалі ви відчуєте потребу перестати купувати їм корм, і їх потрібно буде обміняти на інший продукт окрім яєць. Давайте проведемо паралель, коли ми рятуємо собаку. Ми робимо це не через те, що собака має щось надати для нас. Ми хочемо, щоб вони були в наших сім'ях, хочемо, щоб вони жили якомога довше здоровим і щасливим життям. Проте з курками ми ставимо під загрозу їх здоров'я, тому що хочемо відібрати у них яйця. Чи було б краще для курей, якби ми згодували їм їхні яйця і дозволили їм проявляти свою природню поведінку? Щоб захистити курей ще більше, їм можна поставити крихітний гормональний імплантат, який зупиняє їх організм від вироблення яєць. Подібно до того, як гормональний імплантат зупиняє овуляцію у. de novo. І, хоча це може здатись неприроднім, це просто спроба пом'якшити проблему, яка була викликана тим, наскільки неприродними ми зробили цих курей методом селекційного розведення. Це було зроблено з наміром здовільнити наші власні фінансові та особисті мотиви. Зрештою, зменшення кількості яєць, які виробляє курка безпечним та ефективним способом, забезпечить для неї найкращий результат. Хто буде відчувати менше напруження та матиме менший ризик ускладнень зі здоров'ям і з більш філософської точки зору кури не виробляють яйця для нас, і їхні тіла не наші, щоб використовувати їх. Порятунок курей з ферм та боєнь або зі шкільних проєктів, як Амелія, які судилось повернутись на яєчну ферму, де її мали експлуатувати та вбити, як і всіх пташенят, виведених у шкільних проєктах. Це чудово саме тому, що це дає цим курам шанс прожити щасливе та довге життя, але мати курей тому, що ми хочемо їх яйця, це те саме, щоб врятувати або купити лактуючу собаку, просто тому. Що ми хочемо забирати її молоко зрештою, найбільш етичний спосіб догляду за домашніми курами це той, який надає їм найкращу можливість прожити довге, здорове та щасливе життя. І забираючи їхні яйця, ми ставимо це під загрозу. Це означає, що брати їхні яйця менш етично, ніж годувати ними курей або вживати заходів, щоб зменшити кількість яєць, які вони виробляють. Веганство це перевизначення наших відносин із іншими тваринами. І визнання того, що їх право на життя не залежить від того, що ми можемо від них взяти. Розглядати цих тварин як тих, хто створений забезпечувати нас, означає розглядати їх як ресурс, на відміну від того, щоб розглядати їх як особистостей, які заслуговують на власну автономію. Причина, чому ми зараз займаємось комерційним виробництвом яєць, полягає в тому, що з часом ми перейшли від домашнього виробництва до промислового. Це сталося в результаті того, що ми розглядали тварин як ресурси, та відмовляли їм у праві на власне тіло. Ми не прокинулись одного дня з промисловим тварин. Ми створювали його протягом певного періоду часу, сказавши собі, що ці тварини тут щоб виробляти для нас, і дурили самих себе вважаючи, що ми діємо в інтересах тварин, одночасно максимізуючи їх експлуатацію для власної особистої вигоди. І поки ми дивимося на тварин таким чином, ми продовжуватимемо використовувати їх у спосіб, який завдає шкоди їхньому щастю та добробуту. Тож давайте дамо цим курам життя, на яке вони заслуговують не тому, що ми хочемо щось у них взяти, а лише тому, що ми хочемо, щоб вони виражали свою природню поведінку і прожили довге і щасливе життя. Переклад зроблено командою громадської організації Кожна тварина.